Майданчику розміщено наразі біля шістдесяти автомобілів.
Автомаркет West Auto Hub – один із найбільших у Луцьку. Там десятки авто, тож вибрати є з чого. Від бюджетних машин до автомобілів класу люкс.
Ціни починаються від семи тисяч доларів і до трьохсот майже. В нас вчора був Майбах, який ми продали вчора успішно.
Успішно тут продадуть будь-яке авто, переконує менеджер із продажу Богдан Ткачук, адже автомаркет West Auto Hub має низку переваг як для покупців, так і для продавців. І насамперед це вигідна локація на виїзді із міста, проїзна траса, курсує громадський транспорт.
І біля сервісного центру, де проходить багато операцій реєстраційних з автомобілями, тому тут багато людей зацікавлених в продажі та покупці авто.
Самі автівки розташовані на огородженій території, що перебуває під постійною охороною. Зручно і комфортно, адже якщо ви бажаєте продати свою машину, вам не доведеться витрачати години під дощем чи палючим сонцем, як от на авторинку, бо на цьому майданчику про все подбають за вас. А для цього потрібно просто привезти сюди автомобіль.
Входить в це розміщення автомобіля на авторія, розміщення на нашому сайті, розміщення в Instagram та Facebook аккаунтах з таргетованою рекламою і, власне, розміщення автомобіля на майданчику як оренда місця.
До слова, на інтернет-платформах розмістять професійні фото вашого авто, адже додатково ви отримуєте фотосесію. Підбірки авто у YouTube Shorts та TikTok набирають від двадцяти до чотирьохсот тисяч переглядів. Окрім того, оголошення з машинами також показують на екранах біля сервісного центру та в кафе на території. І вартість такого продажу дешевше чашки кави на день.
Розміщення автомобіля на нашому майданчику вартує тисячу гривень на місяць, це орієнтовно тридцять три гривні на день.
Мінімальний термін оренди – один місяць, впродовж якого авто стоїть не у багнюці чи щебені, а на рівненько вимощеній бруківці, а продають його не двічі на тиждень, а щодня.
Це набагато краще, на мою думку, ніж два дні на тиждень поїжджати на авторинок і випробувати свою долю там.
Однак продати своє авто ви зможете і віддалено. Для цього потрібно лише привезти його для фотосесії. Світлини розмістять в онлайн-ресурсах. Водночас ви можете зробити це і самостійно. Автомаркет West Auto Hub пропонує розмістити авто на своєму онлайн-маркеті, але додати ваші фото, лого та рамки. Головне, аби машина була в гарному стані.
В гідному стані, щоб воно не мало там критичних пошкоджень для свого подальшого, своєї подальшої експлуатації. І просто, щоб воно було в відповідно гарному стані, щоб воно було почищене, доглянуте. Якщо відповідно авто не в такому стані, ми можемо порадити власнику, куди звернутися, щоб отримати якісні послуги.
До речі, потенційні покупці можуть оглянути авто в сертифікаційній лабораторії, що знаходиться на території West Auto Hub. Також на території є експертна служба, де на місці можна замовити огляд у експерта та довідку про автомобіль для більш глибокої перевірки. Коли покупець знайде свого продавця, залишиться лише укласти угоду. Тож продавайте своє авто із комфортом.